Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі про історію сіл Гнідин, Вишеньки та сіл Бориспільщини. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, єдиний в Україні, який розповідає щотижня про історію сіл. І будемо говорити ми про видатну постать, яка проживала певний період у Вишеньках і була вчителем Вишенської школи. Це також інформація, яку, я думаю, не знають ні вчителі, на жаль, та й в істориків ніде я не зустрічала, щоб про Івана Лузанівського, про яку ми будемо сьогодні вести мову, міністра пропаганди Української Народної Республіки, секретаря Івана Франка, писали, що він якийсь час перед засланням і перед революцією тисяча дев'ятсот сімнадцятого року працював вчителем Вишенської школи. А ось в книжці фотодокументів Івана Макаровича Гончара, унікального збирача старожитностей, який побував у багатьох селах України і також у Вишеньках, зібрав величезну колекцію, подарував її державі. Зараз є музей у Києві неподалік Лаври імені Івана Гончара, де ця світлина і зберігається, від якої і почалось моє дослідження. Так ось там, де він зібрав і підписав світлини із села Вишеньки, я побачила світлину, підписану його рукою, і там написано: мешканці, хлібороби та вчителі села Вишеньок на Бориспільщині. Серед них вчитель Іван Лизанівський, секретар Івана Франка стоїть ліворуч, друга ліворуч Т. Тимошенко, вчителька, та вчитель Л. Тимошенко, крайній праворуч, в задньому ряду. Фото тисяча дев'ятсот одинадцятого року.
Я дуже зацікавилася цією постаттю, бо я теж не знала нічого про Івана Лизанівського. Виявляється, що е, це ну, такий теж яскравий представник української еліти, який ввійшов до складу уряду Української Народної Республіки, який розбудовував як міністр пропаганди, чи не найперше в світі Міністерство пропаганди, бо розумів, що українцям і світу треба донести правдиву історію про історію України, про те, хто в неї друзі, хто в неї вороги, і яка багатюща її культура, і ще багато чого про становлення української держави, зокрема, бо з цією метою і створювалося Міністерство пропаганди. Так ось, виявляється, що він певний час, десь приблизно два роки, працював у Вишеньках вчителем. І з цієї світлини, яка вміщена в цьому фотоальбомі Івана Макаровича, на нас дивиться дуже молодий, інтелігентний е, вчитель. Е, він закінчив спочатку гімназію в Західній Україні, це тоді була Австро-Угорщина, потім Львівський університет. І коли е, у дев'ятсот одинадцятому році, навіть раніше, Іван Франко шукав серед студентів собі е, секретарів, бо у нього був параліч, і параліч п'ят-, е, правої руки, йому було важко працювати, то він е, знайшов такого помічника, і е, він, і це був Іван Лизанівський, студент Львівського університету. І от е, в його особистих спогадах читаємо «Два роки з Іваном Франком». Він датований, цей спогад, десятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року і опублікований в цьому ж році. Він пише: «Я секретарював у Франка з тисяча дев'ятсот десятого аж до кінця тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Бути секретарем – це значило бути Франковими руками. Я радо, але також з певною тривогою згодився працювати.
Гімназична молодь у Галичині головним чином та, що була організована в таємній гімназичній організації «Молода Україна», вважала Франка своїм пророком і вчителем, вчитувалась і студіювала його твори поезії з вершини низин для покоління молоді дев'ятсотих — дев'ятсот десятих років. Заступила Шевченків Кобзар, і ось цього Франка я, молодий студент, мав бачити в себе в кімнаті, в академічному домі. І не тільки бачити, але в нього працювати. З певних причин Франко щоденно більше як за дві версти йшов до мого помешкання. І тут йшла його вся письменницька робота. Заходив він раненько, о дев'ятій годині. Коли перший раз Іван Франко прийшов до мене, ми всі, а е, нас було троє в кімнаті, стихли і повставали повні пошани, відповідаючи на його привітання. Мої товариші пішли на лекції в університет, а я залишився писати. Франко питає мене, чи в мене немає лекцій, і заявляє, що університетські лекції в першу чергу, а тільки в години, коли немає лекцій, я можу писати. Весь час мого секретарювання він точно додержувався розпису моїх лекцій, а коли я йшов на лекції, він ждав мене внизу в науковому товаристві Шевченка. Пройде багато часу після смерті Івана Франка, і він разом із письменником Пилипенком підготує до друку і видасть творчість е, Івана Франка. Це було одне із важливих завдань, яке ставив собі за мету Іван Лизанівський. Це фрагмент його роботи е, у е, Івана Франка як секретаря. Але ж е, згодом він переїжджає до Києва. Е, можливо, Іван Макарович трошки там у датах десь помилився, але те, що період із дванадцятого по тринадцятий рік він де працював оці роки у Вишенській школі, бо навіть його біографії ці роки ніяк не е, окреслюються самим, е, самими дослідниками біографії Івана Лизанівського.
На той час у нього була престижна освіта, філософський факультет Львівського університету. А в тисяча дев'ятсот тринадцятому — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому роках Іван Лизанівський активно займається проукраїнською діяльністю. Ще задовго, бо два роки до революції це багато, до української революції він пропагує українське слово, він проводить роботу серед українців про створення української держави. І він і не міг діяти по-іншому, адже вчителем його у Львівському університеті був Михайло Грушевський, майбутній президент Української Народної Республіки, керівник першої цієї держави української у двадцятому столітті. І е, також е, за цю діяльність е, його арештовують і садять в тюрму, а згодом засилають до Сибіру. І повертається Іван Лизанівський із заслання на початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і повністю занурюється у вир української революції. Він стає членом Центральної Ради Української Народної Республіки, а потім і очолює Міністерство пропаганди. Як тільки е, москалі окупували Україну в тисяча дев'ятсот двадцятому році, вони відразу почали арешти керівників Української Народної Республіки, які не встигли емігрувати. <clears throat> І от е, сорок томів такої справи про діяльність керівників Української Народної Республіки, сороковий том присвячений Івану Лизанівському, арештованому у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Тут дуже багато інформації, його допити про те, яку він проводив роботу у Міністерстві пропаганди, чим займався, до якої партії він входив. А він входив до партії українських соціалістів-республіканців.
І от є ордер на арешт Лизанівського тисяча дев'ятсот двадцятого року, де написано «За участие в Петлюровському движении». Але в цьому році його засуджують на невеликий термін, він виходить і займається знову ж таки активною діяльністю. Він у тисячі, у двадцятих роках почав завідувати видавництвом «Рух» у Харкові. В травні двадцять першого року був засуджений у справі У Пе Ес Ер Української партії соціалістів-революціонерів. Але невдовзі його амністували, і він працював у видавництві книгоспілки. У двадцять четвертому — двадцять дев'ятому роках разом з Сергієм Пилипенком, як я вже говорила, вони видали серію статей про Івана Франка, Ольгу, Ольгу Кобилянську та Василя Стефаника. другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять першого року його знову арештовують. Це вже третій чи четвертий арешт по справі Українського національного центру. Наприкінці тридцять першого року у Харкові відбувся черговий судовий процес. Івана Лизанівського засудили до шести років концтаборів. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року особливою трійкою при управлінні ен ка ве ес вже в концтаборі Івана Лизанівського засудили до розстрілу і розстріляли. Е, на світлині, вміщеній у фотоальбомі Івана Макаровича, я вже зачитувала, там стоять вчителі Т. Тимошенко та А. Тимошенко. Згідно архівних документів, Іван Лизанівський впродовж життя мав тісні зв'язки з братами Сергієм, Степаном та Володимиром Тимошенком та їх родичами. І од-, дружиною Лизанівського, я так розумію, що два рази він був одружений, була Галина Тимошенко, бо була і інша дружина, яка є довідки тут у кримінальній справі. І вона була з ним, ця дружина, на засланні. А я поцікавилася, що це за постаті Тимошенко. Це унікальні українські е, науковці. Сергій Прокопович Тимошенко, міністр шляхів в урядах У Ен Ер, член Центральної Ради, видатний український архітектор.
Після еміграції з України у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році сенатор Польської Республіки. Степан Прокопович Тимошенко, український, американський та німецький вчений у галузі механіки, організатор Української академії наук і один з перших українських академіків, доктор багатьох провідних світових університетів. Наукові досягнення Степана Тимошенка визнані в усьому світі. Володимир Прокопович Тимошенко, видатний економіст, до еміграції працював в уряді У Ен Ер, був професором Віденського, Празького, Мічиганського, Стенфордського університетів, стипендіатом був Рокфеллера Сполучених Штатів Америки. Ось е, такий пласт е, цікавої інформації для жителів села Вишеньок, а також е, цей короткий період е, вчителювання Івана Лизанівського у Вишеньках відкрила світлина, яку знайшов в селі Вишеньки е, Іван Макарович Гончар і помістив у своєму альбомі. Для істориків, я думаю, цей короткий період е, вчителювання невідомий на сьогодні, тому прошу е, вносити в свої історичні дослідження цю невеличку білу пляму у біографії Івана Лизанівського. І всіх наших глядачів е, закликаю зберігати е, історичну пам'ять про найкращих представників української еліти, яку нещадно знищувала е, московсько-більшовицька влада в Україні впродовж ХХ століття. Пам'ятаймо, не забуваймо і не пробачаймо москалям цих злочинів. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім дякуємо за увагу. До нових зустрічей через тиждень.